Привіт всім! Постріляємо з пневматичного пістолета Hatsan mod 25. Встановив я сюди оптичний приціл. Ось так виглядає. Pilad p4x32, постійна кратність. Ось так прицільну сітку таку має. Пробував вже пристрілювати, на жаль, коректно пристріляти його не вдається. Встановив таким чином, використав тут два кільця, тому що інакше складно встановити, зняв цілик, заважало перелому ствола, довелось змістити і встановити ось таким чином. Побачимо, як буде триматись середня точка влучання і просто по фану постріляти, взагалі щось з цього вийде. Попередньо пристрілював кулями Exat Plinking від Handler Notrama на 15 метрів. Маємо ось таку купність, ну не знаю, скільки тут пострілів, до 10. Тепер поміняємо мішень на білий аркуш і відстріляємо також на 15 метрів. На результат продемонструємо купність. 15 метрів, Хатсан 25. Пробуємо стріляти. 10 пострілів буду робити. Жорсткий упор. Думаю, він нам буде допомагати. Приціл не пристріляний був, тому що його просто так не пристріляєш, треба щось кудись підкладувати або щось робити. А мені просто цікаво, яка купність буде, як він тримає купність. Комарі от трохи заважають. Коли я робив пристрілку, то стріляв з мішка. А тут взяв жорсткий упор такий, то, мабуть, з ним навіть краще буде. За рахунок оптичного приціла помітно трошки такий мандраж мені, як воно тіліпається в руках з рук. Я думаю, результат, ну, щоб хороший був, це дуже складно досягти. Свої помилки теж помітно, воно дещо нестабільно тіліпає трохи.
10 пострілів повинні нам продемонструвати, я думаю, точно купність. І не треба буде робити ще якусь групу пострілів. Спуск тут не найкомфортніший, такий туговатенький. Якщо порівнювати із Шанхай B1, то тут дещо м'якіший, але якщо з пістолетом Іж-53, то тут гірший. Так, залишаються дві кулі. Зараз. Вицілюю, просто не хочеться відірвати. Так, відстріляли. Підемо дивитись та коментувати результат. Маємо таку купність на 15 метрів. Для порівняння коробочка куль. Лінійка нам демонструє по центрам тут 3 см горизонталь десь і вертикаль. Це по 10 пострілам, але бачимо, що все лягло більше отак. Є певні невеличкі відриви. Взагалі на Хатсан 25 я встановив приціл, ну так, чисто по приколу, тому що там був ластівчин хвіст. Але, як ви бачите, купність продемонструвала досить непогано на 15 метрів. Пишіть в коментарях свої враження.